Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, можливості, бажання шукати самостійно, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Toyota Prado. Свіжа пропозиція на ринку. Це чотирнадцятий рік, сто шістдесят дев'ять пробігу, три і нуль дизель. Так, дизель, автоматична коробка, без підфарбувань. тридцять одна тисяча п'ятсот доларів по вартості. Фіксуємо контакти до власника. Так, шкіряний салончик, підігріви, темно-сірий колір, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Range Rover. дванадцятий рік, сто тридцять шість пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, шістнадцять чотириста по вартості. Бачимо контакти. Шкіряний салончик. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Touareg. Touareg дванадцятого року, сто вісімдесят шість пробігу, три нуль дизель з автоматичною коробкою, без Д Т П, ціна вісімнадцять чотириста доларів. Класний шкіряний салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot три тисячі вісім, десятий рік, двісті тридцять пробігу, один і шість дизель на автоматі, роботизована коробка, хто не в курсі, дев'ять тисяч доларів, контакти бачимо. Але роботи ходять при правильній експлуатації і вони досить економні. Клімат-контроль є на дисках.
Honda C R V, десятий рік, сто сімдесят три пробігу, два і чотири газ, бензин, автоматична коробка, дванадцять триста п'ятдесят по вартості. Тканинний салончик, автоматична коробка передач, свіженька Honda C R V, двадцять другий рік, одинадцять тисяч пробігу, один і п'ять бензин, автоматична коробка в максимальній комплектації тридцять одна тисяча доларів. Тут контакти до власника. Так, зачинено шкіряний салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Так, є три варіанти. Перший Hyundai Santa Fe. Santa Fe-шка, тринадцятий рік. Семимісний варіант, сімнадцять дев'ятсот по вартості, два і нуль дизель на автоматі, повний привід. Шкіряний салон, сидіння з регулюванням, темна стеля. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Наступний варіант Fiat Freemont. дванадцятий рік, двісті сорок один пробігу, сім місць, дванадцять дев'ятсот дев'яносто по вартості, два і нуль дизель на автоматі. В рідній фарбі пишуть. Тут контакти. Так, Маздочка. Mazda C X дев'ять шістнадцятого року, <clears throat> сто дванадцять пробігу, два і п'ять бензин, автоматична коробка, вісімнадцять п'ятсот по вартості. Тут контакти. Шкіряний салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai.
Так, кашкайчик. одинадцятий рік, модельний дванадцятий, двісті тридцять один пробігу, два і нуль дизель, механіка, повний привід, дванадцять чотириста п'ятдесят по вартості. Він код фіксую. Так, є три маздочки це ікс п'ять в одного власника, покажу всі по черзі. Перший варіант в білому кольорі, вже на реєстрації. Це дев'ятнадцятий рік, п'ятдесят одна тисяча пробігу, два і п'ять бензин, автоматична коробка в максимальній комплектації Grand Touring. Тут контакти. двадцять п'ять дев'ятсот п'ятдесят по вартості. Пам'ять сидінь, шкіряний салончик. Більше інформації уточнюйте у власника, а я йду далі. Темно-синій колір. Темно-синій колір по опису. вісімнадцятий рік, п'ятдесят дев'ять пробігу, два і п'ять бензин з автоматичною коробкою, максимальна комплектація двадцять три дев'ятсот п'ятдесят по вартості. Контакти бачимо. Безключовий доступ, світлий шкіряний салончик з пам'яті, люк. Так, далі червоний колір. Так, по опису. Це п'ятнадцятий рік, модельний шістнадцятий, сто шістдесят дев'ять пробігу, два і два дизель, автоматична коробка, максимальна комплектація, повний привід, сімнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Тут контакти. Також безключовий доступ, пам'ять сидінь, шкіра.
Audi к'ю сім, восьмий рік, триста п'ять пробігу, три і нуль дизель, автоматична коробка передач, повністю обслужений, повний привід, триста п'ять пробігу, тут контакти, чотирнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. бі ем ве ікс три, дванадцятий рік, два і нуль дизель, двісті сімдесят чотири пробігу, повний привід, М-пакет, шістнадцять дев'ятсот по вартості. Тут бачимо контакти. Привіт. Тут твоя така дерев'яха? <laughs> Така машинка. Так, кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті сорок п'ять пробігу. Механіка, одинадцять двісті по вартості. Бачимо контакти. Підігріви сидінь є, клімат-контроль. Mitsubishi ей ес ікс. тринадцятий рік, сто вісімдесят три пробігу, одинадцять сімсот п'ятдесят по вартості, два і нуль газ, бензин на автоматі. Бачимо контакти. Така машинка. Peugeot три тисячі вісім. десятий рік, двісті тридцять два пробігу, один і шість дизель, механічна коробка в рідній фарбі, ціна вісім триста п'ятдесят доларів.